Ми вітаємо
тебе!
Ми вітаємо тебе!
З днем народження,
Христя!
Ми вітаємо тебе! І ми тобі бажаємо
здоров'я, успіхів у школі.
Бажаємо, щоб ти слухалась мама і тата, дідуся і бабусю.
І щоб ти слухалась батьків.
Олексійко.
Олексій, бажаю.
Багато щастя.
Христинко, я бажаю, щоб ти була усміхнена, гарна, як сьогодні сонечко на вулиці.
Творчого натхнення.
І дуже гарних робіт тобі, мистецьких. І дядько Тарас.
З Великоднем бажаю твердого хрону і здоров'я.
І дядько Олесь бажає тобі.
Тебе.
Прямої життєвої дороги, без вибоїн.
Ура!